Пілінг-скраб для нормальної шкіри голови. Цей продукт, він розрахований на використання в якості профілактичної доглядової процедури для фізіологічно здорової шкіри голови в постійній б'юті-рутині. І використовувати її можна один раз на три тижні. Тобто це для підтримки здоров'я та чистоти шкіри голови. Після використання такого пілінгу ефективно додати в постійну б'юті-рутину якийсь доглядовий лосьйон або для профілактики випадіння волосся, або, наприклад, для стимулювання росту волосся, для того, щоб підтримати оці фази росту волосся в нормальному фізіологічному перебігу. Це суха форма пілінга, вона не містить вологи, вона є абсолютно безпечною, містить в якості сорбентів природні, природню клітковину та мінеральні сорбенти, а також компоненти, які будуть забезпечувати зволоження, зволоження поверхні шкіри голови, а також забезпечувати підтримку ліпідів, це вітамін Ф та вітамін Е, ліпідів рогового шару епідермісу, а також забезпечувати антимікробний захист для підтримки шкіряної мікрофлори. Що робить цей пілінг? Як будь-який, він ексфоліює за рахунок саме отих механічних сорбентів, ефективно очищує виділення шкіри, якщо вони є, а також очищує виділ... зайві накопичення або стайлінгових, або якихось доглядових продуктів. Він зволожує, забезпечує антиоксидантний захист, підтримує баланс шкіряного мікробіому і, як будь-який пілінг, він стимулює ріст волосся, тому що будь-які процеси ексфоліації, вони обов'язково супроводжуються відновленням процесів оновлення у всіх шарах шкіри, а наш волосяний фолікул, він живе в дермі, відповідно, шар дерми також буде оновлюватися, профілактика оновлення, і таким чином буде посередковано впливати на ріст волосся. Використання, протокол використання цього пілінгу, він дуже-дуже простий. двадцять п'ять грамів пілінгу – це одноразова сашетка, тобто цей сашет, він розрахований на індивідуальне використання. Це дуже гігієнічно та зручно. Берете пакет, розриваєте, висипаєте вміст цього пакетику в пластикову або дерев'яну ємність, розводите тридцять-сорока мілілітрами очищеної теплої води. Наголошую, що вона має бути очищеною. Тобто робите так, ось таку консистенцію густої сметани, щоб її легко було розносити по проборах по поверхні, на поверхні скальпу. Потім зволожуєте шкіру голови і на зволожену грязну немиту шкіру голови наносите ось цей пілінг пензликом для фарбування. Дуже зручно. Потім рекомендую одягнути шапочку для душу, для того, щоб створити ефект термосу або ефект збереження вологого тепла, тому що саме в цих умовах дуже гарно працюють ось ці природні мінеральні сорбенти. Потім безпосередньо в, вже можете в мийці зняти шапочку і протягом п'яти хвилин провести масаж по поверхні шкіри голови. Цей масаж, він е, поліпшує е, механічне злущення е, поверхневого шару е, корнеоцитів для того, щоб саме забезпечити ось цю ексфоліацію. Потім змиваєте е, шампунем, ретельно змиваєте шампунем за типом шкіри голови. Ви можете наносити цей пілінг також на волосся клієнту, тому що оці сорбенти, вони дуже гарно допомагають зняти зайве накопичення, які залишаються на поверхні стрижня від, знову ж таки, стайлінгових та доглядових засобів. Або якщо волосся дуже пористе та пошкоджене, ось такий пілінг, він допоможе зняти зайве накопичення металів. Тому це дуже-дуже зручно. Ну і головна перевага цих пілінгів, цій лінійці, лінійки пілінгів, в тому, що це суха формула. Ця формула не містить води, відповідно, вона не, не містить консервантів. Консервантів та а, різних розчинників, які також можуть, а, ну, які використовуються в формулах а, рідких пілінгів для того, щоб допомогти активним косметичним активам розчинитися в один в одному, але ці розчинники, вони також впливають і на розчинність ліпідів рогового шару епідермісу. І ось така, ось така формула, вона є дуже-дуже безпечною, тому що вона не руйнує поверхневий шар епідермісу, і вона запобігає проявам алергії. Тобто вона настільки безпечна, що може використовуватися навіть, такі продукти можуть використовуватися навіть для дітей від трьох років, якщо в цьому є необхідність. А також для шкіри голови в і тіла, і голови, і тіла в стані себореї та в стані псоріазу. Тому такі формули – це в першу чергу про безпечність, ну і відповідно дієвість саме з точки зору пілінга, ексфоліації, м'яка, м'яка і дуже потужна ексфоліація. Крім того, оці мінеральні абразиви, вони ще є ж додатковим джерелом насичення шкіри корисними макро- та мікронутрієнтами, які також впливають на відновлення процесів оновлення в шкірі. Тому це такий дуже дієвий профілактичний пілінг. Ну, зараз ми говоримо про пілінг для нормальної шкіри голови.
Стосовно о, економічного питання, тобто стосовно о, собівартості та рентабельності, економічної ефективності використання цих продуктів. Вартість для клієнта. Якщо клієнт хоче купити ось таку сашетку, то це двісті гривень. Але для майстрів, оптових покупців та дистриб'юторів діє спеціальна пропозиція. І про цю пропозицію можна дізнатися або написавши в Директ Інстаграму, або задавши питання в формі обратного зв'язочку на сайті. Ось вартість процедури для клієнта в салоні становить від шестисот до восьмисот гривень, в залежності від міста, в якому ви знаходитесь. Тому з точки зору економічної ефективності це така дуже приємна, дуже приємна і дуже корисна річ. Це наші контакти, ку ар-код посилання на Директ Інстаграму, якщо, якщо захочете зробити заказ там, або якщо у вас виникають якісь питання. А ось адреса електронної пошти, за яку, на яку можна звернутися з сайту. Тому рекомендую, звертайтеся.